А тепер уявіть, ви амбітні, але вразливі.
Jste ambiciózní, ale zranitelní. Dvorkin vám
Дворкін пропонує вам місце у своїй імперії, але з умовою: ви проходите посвяту.
ale s podmínkou, že projdete zasvěcení. Je to odporné, nechutné, na zvracení s křečemi v Ale mysl otrávená
Гидко, огидно, до нудоти і спазмів у шлунку. Але отруєний жагою влади розум підкаже: разок і забудеться.
jednou a zapomene se. A pak se že vše je natočeno na
А потім виявляється, що все записано на камеру.
A od této chvíle jste už nejste
І тепер ви його раб. І з цього моменту ви не людина.
soubor ve Dvorkinově Složka, záznam, aktiv, Jeden klik a jste
Ви файл в архіві Дворкіна. Папка, актив, підпис. Один клік, і ви ніхто.
Jeden telefonát, video a celý váš život se zhroutí.
Один дзвінок, одне відео, і все ваше життя руйнується.
Všechno, čím jste se obklopili díky zasvěcení, moc, reputace, uznání, peníze,
Усе те, чим ви оточені завдяки проходженню ініціації, влада, репутація, визнання,